Привіт! Мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо цикл уроків з мультфільму «Думками навиворіт два» і будемо малювати з вами страх. Страшний такий страх. Буду працювати сьогодні акварельними олівцями. Для цього я приготувала ще пензлики, саме олівці, акварельний папір, водичку, простий олівець та резиночку. <clears throat> А якщо ви будете працювати звичайними кольоровими олівцями, тоді вам потрібні тільки олівці та папір. Поїхали. Отже, наш страх, як його намалювати? Він дуже худий та високий, тому він буде у нас розташований ось тут по центру, він буде дуже худенький такий страх. Десь такий розмір мати. Пам'ятайте про акварельні олівці, якщо ви все ж таки будете ними працювати, що ви намагаєтесь натискати простим олівцем не дуже сильно, тому що нам зайві лінії не потрібні, це більш схоже на техніку акварелі. Якщо ж ви все ж таки там понатискаєте, приготуйте резиночку, і перед тим, як працювати в кольорі, треба буде трошечки забрати зайві лінії. А ми переходимо до малювання. Намалюємо спочатку голову. А, умовно, давайте розділимо тіло нашої, нашого героя на ось, якщо це він, то три частини має бути, на три рівні частини. Одна частина десь це буде голова, друга це буде його е, тулуб, і третя це буде його ноги. Десь приблизно так, щоб ми пропорційно це зробили з вами правильно. Тут будуть йти його руки, вони такі достатньо великі, але це вже потім. Отже, ось в цій першій частині, де в нього голова, ми почнемо малювання з очей. Відступаємо трошки від верху, бо тут будуть брови йти. І малюємо очі. Одне таке око велике. Ще кажуть, що у страха е, дуже великі очі. Очі. Давайте намалюємо одразу брови. Ось тут посередині між його двома очами намалюємо ніс. Він такий дуже худенький. І тепер намалюємо саме його голову. Вона дуже худа така. І в нього великий відкритий ротик. Це наче він від страху так верещить.
Тут в нього зуби. Так, іде щелепа. Ось тут нижні зуби. І тут такий язик ще такий. А-а-а, допоможіть мені. Я буду одразу забирати зайві лінії, щоб вони нам не заважали в роботі. Ви вже так основне зрозуміли, що ми будемо робити. Отже, очі, очі. Зайві. Так, тепер ми намалювали зуби, язик, нижню щелепу. Тепер переходимо до цієї другої частини, це його е, тулуб. Як його намалювати? Дивіться, ми е, ось це переходимо з шиї під такою е, лінією кривою. Це його все тіло, все, весь його тулуб без ніжки. А тут будуть ноги йти. А зверху ми намалюємо руки. Вони зігнуті, дивіться, ось так ідуть. Одна, а звідти йде інша. Так. І треба намалювати долоні. В нього достатньо великі пальці. Має п'ять пальців. І інша долонька. Один. Тут не буде видно п'ятий палець. І ми бачимо, що в нас є перетин, і нам треба зайве тут забрати. Намалювали йому, тут в нього буде светрик. А, ще в нього ж бабочка.
І залишилося в нас намалювати йому ноги. Малюємо одну ногу, оп, зігнуту таку, оп. А інша в нього піднята, оця передня нога сюди йде, яка до нас ближче, я маю на увазі. Він її так підняв. Ось так. Тут у нас є зайві лінії, ми їх забираємо і домальовуємо, як нам треба. Ось так в нас з вами вийшло. І зараз будемо переходити вже до, безпосередньо до розфарбовування, до роботи в кольорі. Якщо ви пам'ятаєте, наш герой, він має а, фіолетовий колір. Приготуйте його. Приблизно такий відтінок нам буде потрібен. Пропрацюємо його тіло, руки. Другу руку я візьму трішечки інший відтінок для того, щоб вона потім у нас відрізнялася, коли ми в кольорі почнемо працювати.
Взагалі ми можемо змішувати, пам'ятаєте, кольори прямо на папері одне до іншого. І тоді, коли ми візьмемо пензлика, буде дуже прикольно виходити змішування цих кольорів. Середня частина ротика, всередині він більш темний. Червоний язик. Очі у нього теж фіолетові. А серединки чорні. Більш темно-фіолетовим зробимо брови. Так само таким е, зробимо червоним його метелика оцього на шиї. Потрібен блакитний для його сорочки, темно-фіолетовий для його штанів. Ось так. Напишіть мені в коментарях, яких героїв вам подобається малювати більш за все, яких ви вже намалювали. І обов'язково надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео там є посилання на мій інстаграм, де я завжди чекаю на ваші малюнки. Так. І підписуйтесь на канал, це дуже важливо, допомагає його просуванню. Таким чином ви можете мені подякувати за уроки.
Бо я дивлюся, що дуже маленька, маленький процент людей, які дивляться уроки, підписані на канал. Це дуже е, засмучує і не мотивує записувати нові уроки. Тому, будь ласка, підтримайте мене підпискою на канал. Так, ноги намалювали. Тепер нам треба з вами намалювати... Що? Його жилет. Він в нього має е, таку, е, вона, гусяча лапка називається, мені здається, цей малюнок. Але ми не будемо прям його вимальовувати, ми просто візьмемо е, чорний, де мій чорний, і зробимо ось тут контур під його рукавом, ось тут, де резинка. А тут зробимо такі просто рисочками ось так через одну. І напишіть мені, чи хотіли б ви намалювати цих всіх героїв в форматі стікерів, зробити такі стікери з цими героями. Це буде дуже довгий урок, але цікавий, як на мене. Так, ми зробили все в кольорі, тепер нам треба взяти пензлика і пропрацювати повністю всю картину, починаючи зверху до низу. Поїхали. Брови. Тіло попрацюємо над тілом. Очі. Всередині більш темне. Зуби залишаємо білими. Зараз ми малюємо героїв просто на білому фоні. Але при вашому бажанні, якщо ви будете про це писати в коментарях, ми зможемо намалювати цілу картину з усіма героями. А, з фоном, як кімнату, наприклад, і вони всі знаходяться в кімнаті, ось такого, такого плану. Це буде довге, десь на годину малювання, але цікаве. Тому, якщо цікавить вас такий формат уроку, про це треба писати в коментарях. До речі, якщо ви будете писати мені довгі коментарі, більш ніж сім слів в одному коментарі, це так само буде йти в плюс каналу і допомагати його просуванню. Ну, принаймні, YouTube так про це каже. Такс. І залишились в нас його штани.
Майже готові. І взуття. Так. Ось так. Дивіться, який в нас страшний вийшов страх. Я навіть сама його боюся, так страшно. Який ваш улюблений герой з цього мультфільму? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. І треба з, нам, з вами подумати на рахунок конкурсу малюнку. Якщо ви бажаєте прийняти участь у конкурсі малюнку, який я придумаю, пишіть в коментарях слово «конкурс». Я порахую, скільки у нас людей хоче прийняти участь, і будемо робити це. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Ви круті художники. Мені дуже подобається з вами працювати. І до наступного разу. Па-па!